1 мільйон за 1 місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур. Традиційно у вихідні дні обговорюємо найважливіші події, заяви, тенденції тижня. До нашого ефіру вже долучилася Євгенія Кравчук, народна депутатка, представниця «Слуги народу» і заступниця голови комітету з питань гуманітарної інформаційної політики. Євгенія, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви як депутатка, яка багато займається в тому числі і парламентською дипломатією, часто подорожуєте, спілкуєтеся з представниками держав-партнерів. Хочу у вас ось що запитати. Напередодні доволі резонансну заяву зробив напарник Дональда Трампа Джей Ді Венс, який в разі обрання Трампа президентом стане віце-президентом. І він сказав, ну в нього запитали, як він бачить завершення війни в Україні. І він сказав, ну я думаю, що якщо Трамп прийде до влади, він сяде за стіл переговорів, збере там росіян, українців і європейців і скаже: хлопці, ви маєте зустрітися і визначити, як має закінчитися війна. З моєї точки зору, це має бути демаркація між Росією і Україною, щось на кшталт демілітаризованої зони. Він, правда, не уточнив, хто має контролювати цю зону. Україна зберігає нейтралітет, відмовляється від НАТО, а й укріплює свої кордони, щоб Росія не вдерлася знову. Ми вчора довго дискутували, чи можна це розцінювати як заяву особисто Ді Венса або ж заяву потенційної адміністрації Трампа. Але скажіть, Євгенія, а що Україна може на це відповісти? І чи збирається Україна якось на це відповідати?
Вітаю, Власто, слухачі. Ну, Україні точно не варто дуже так, ну, якось показувати, що вона хоче вплинути на американські вибори, чи тим паче втручатися. Це величезна помилка. Обговорювати заяви кандидатів, звичайно, потрібно. Більше того, ми ж всі в Україні з не меншою цікавістю слідкували, наприклад, за дебатами Гарріс і Трампа. І зверніть увагу, що після дебатів тема України і тема агресії Росії проти України, вона повернулася в порядок денний між кандидатами. І команда Гарріс навіть випустила ролик, так, рекламний ролик, який якраз протиставляє позицію Камали і Трампа по питанню агресії Росії і, ну, чи хто дасть, скажімо так, Росії виграти, і що от Камала, вона захищає американців, світ і так далі. Це загалом хороший знак, бо в такому програмному інтерв'ю у Гарріс для CNN, ну, практично теми України взагалі не звучало ні в запитаннях, ні в відповідях.
З приводу Джей Ді Ванса, ну, його позиція давно відома, я її чула ще на Мюнхенській безпековій конференції в лютому цього року. Там, насправді, він говорив ще більш неприємні речі, можливо, для нас. З іншого боку, зверніть увагу, що сам Трамп, він же ж не дає конкретики. Він просто каже, значить, ми тут, як тільки я виграю, 24 години, всі сядуть за стіл переговорів і якось це вирішиться. А як? Він же ж конкретики не дає. Примітно, що член республіканської команди Майк Помпео, він в ці дні в Києві, і ну, він якраз таку доволі правильну з точки зору цінностей і загроз з боку Росії для демократичного світу займає. Тому, ну, ця республіканська команда не я тому і назвала його членом республіканської партії, якщо ви звернули на це увагу.
Але він не член команди Трампа, Євгенія.
Але вибори не тільки на пост президента, нагадаю, бо є і midterms, і на третину оновлюється Сенат. І це все впливає загалом на позиції і партій, а Конгрес, як ми бачили, ну, відіграє точно не останню роль. В тому числі і в контексті стримувань і противаг до позиції президентської адміністрації, або навпаки пришвидшуючи якісь рішення президентської адміністрації. Тому точно з чим треба працювати, це ну, з цим меседжем, що все можна якось дуже швидко вирішити, бо питання at what cost, так, на яких позиціях і що тоді буде із взагалі міжнародними правилами, якщо дати Путіну ці міжнародні правила переграти. Але ще один момент, на який би я хотіла звернути увагу, бо ну, одна із таких версій, яка там гуляла навіть не від спікерів конкретно, так, не від політиків, політики не наважуються про це говорити. Ну, а загалом там джерела і так далі, що от треба, значить, зупинити лінію фронту так, як вона є. Але з'явився чинник, якого не було ще кілька місяців тому. Це контроль частини Курської області. Тобто, якщо сказати, що все зупиняється на тому місці, де воно є, то, звичайно, це неприйнятно для України, бо ми окуповані території не кажемо, що ми можемо побудувати, знаєте, там нову Берлінську стіну. Це неприйнятно. Але оця от контрольована Україною російська територія, це якийсь, ну, додатковий чинник, якого раніше не було.
Але для мене оця заява Ді Венса, вона також і є свідченням того, що Україна, дипломати, можливо, українські, не знаю, американське посольство, українське посольство в Сполучених Штатах провалила абсолютно всю комунікацію з командою Трампа. Чи це хибне припущення?
Ну, ви ж також були в кількох делегаціях, ви ж бачили, як працює, ну, в делегаціях маю на увазі від журналістів, від NGO, це ж в різні важелі застосовуються. Ви, мабуть, бачили, наскільки оця от, як ви кажете, ядро, так, або команда Трампа, воно дуже, ну, таке вузьке і працює за там своїми якимись правилами, що добре, що не добре для їхнього кандидата. Але якщо дивитись ширше на цю кампанію, я тут навіть більше кажу не як український політик, а як людина, яка раніше працювала в виборчих штабах. Зараз основне завдання обох кандидатів насправді не виходити з меседжами до своєї аудиторії, яка є ядром. Це ядро з ними і так залишиться. І ці штати, які є протрампівські чи продемократичні, про Гарріс, вони і так є. Мова йде про розширення електоральної бази. І це розширення електоральної бази, воно може відбутися, ну, в 5-6 штатів, які називають swing states. Ну, от, наприклад, зверніть увагу на меседжі Гарріс до польської діаспори. Це хороший, до речі, такий був крок з їхнього боку, тому що і в контексті навіть війни Росії проти України польська діаспора, ну, вона є зацікавленою стороною, тому що Польща може бути наступною, якщо Україна програє. Так, це вже, ну, така доволі поширена думка. І от за рахунок таких от окремих груп, чи, ну, якоїсь там етнічної приналежності, чи навпаки, які стосуються там оцієї протистояння, там жінки, аборти, права і так далі, ну, це штаби грають на розширення. І, ну, от одне з, мабуть, штатів, де буде, ну, які буде відігравати, очевидно, може відігравати ключову роль, це Пенсильванія. Там величезна кількість виборщиків, бо це штати з великою кількістю населення, і це є swing state, так? Тому, от, ну, як не дивно, оця от боротьба, вона буде розвиватися в тих штатах, які коливаються. З приводу якихось моментів, ну, от, якихось в чомусь можна переконати штаби кандидатів і кандидата, а в чомусь, очевидно, ні. І це, наприклад, теж прекрасний випадок з Маском, так, який, ну, грає відкрито на стороні Трампа, і те, що він там пише, ну, ми ж не можемо з цим погодитися.
Ну, але, Євгенія, я розумію. Ні, ми не можемо, можливо, з усім погодитися, але в Україні я бачу, що доволі розслаблено сприйняли оцю заяву Ді Венса. Михайло Подоляк, який там відповідає за комунікації чи за стратегічні комунікації в Офісі президента, взагалі назвав це передвиборчим хайпом і, мовляв, якщо Трамп стане президентом, то його риторика буде інакшою. Є в мене щодо цього сумніви, і так само є в мене сумніви, що до сих пір українські дипломати не мають уявлення, як комунікувати от цією командою Трампа, якщо він стане президентом. Можливо, до речі, це вже таке, знаєте, завдання зірочкою для нинішнього нового міністра закордонних справ Андрія Сибіги. До речі, Євгенія, от давайте ще про урядові зміни поговоримо. Вони вже ніби й давно відбулися, всі про них забули, але ми не забули. Знаєте, вчора вийшла публікація на сторінках Політіко, і вони, ну, з посиланням на джерела сказали, що Дмитра Кулебу звільнили через те, що він просто дратував Єрмака. Чи виглядає це правдоподібно для вас?
Ну, наскільки я зрозуміла, я читала цю статтю, то це стаття не як стаття із цитатами різних сторін, дослідження, а таке певне, ну, як авторське бачення автора цієї статті, який, ну, безумовно, має право на це бачення і має право її публікувати, а ми маємо, і ви маєте право задавати питання і це обговорювати. З приводу Андрія Сибіги, то я точно можу сказати, що це людина професіонал, професійний дипломат. Так, в нього такий, ну, темперамент, скажімо, більш спокійний, ніж у Дмитра Кулеби. І, звичайно, що ми дякуємо Дмитрові Кулебі за роботу. Багато чого було зроблено, це 4 роки, насправді, на посаді. Один такий, знаєте, штрих до <laughs> портрету. Ви дійсно на початку сказали, що я багато займаюся парламентською роботою, і от я кілька днів тому була в Единбурзі, в Великій Британії, в Шотландії, власне, і мала зустріч із нашим консулом там в неділю, і він сказав, от в мене от тільки-тільки закінчується нарада із міністром. То в неділю міністр зібрав всі посольства, всіх послів, всіх консулів, всіх генеральних консулів і давав їм завдання. До речі, Сибіга свого часу був і директором департаменту консульської служби, тому він дуже детально знає, як працюють на землі, як то кажуть, і посольства, і консульські служби.
Так, він, знаєте, я ще раз скажу, запам'ятався тим, що коли став заступником Кулеби, опублікував оцей указ чи наказ, який обмежує консульські послуги чоловіків за кордоном. Прославився так одразу яскраво. Але, тим не менше, моє питання, я повторю його, бо ви не відповіли. Чи вважаєте ви правдоподібними припущення, що Дмитро Кулеба просто дратував Андрія Єрмака на якомусь, можливо, загальнолюдському рівні, і Єрмак вирішив від нього позбавитися?
Мені ці припущення виглядають неправдоподібними.
Угу. Чому?
Ну, тому що вони не виглядають як правда, бо це значно системніші питання, організація там зовнішньої політики, ніж просто особисті якісь антипатії голови Офісу президента. І все-таки я нагадаю, що у нас зовнішню політику визначає президент України, він відповідає за зовнішню політику, але як президент він може обирати собі тих, ну, людей, з якими він хоче цю політику реалізовувати, і ті інструменти для того, щоб ця політика була ефективною.
Тоді таке питання. Ви от щойно хвалили Дмитра Кулебу, ви, я так розумію, задоволені його роботою. Ви десь, як ви думаєте, він ще десь буде прилаштований в дипломатичній службі, чи він вже все завершив свою співпрацю з командою Володимира Зеленського?
Я не можу відповісти за нього, тому що ну, це має бути ж все-таки рішення і особисте. Я дуже сподіваюся, що він буде працювати на дипломатичній службі, бо він є хорошим фахівцем. Ну, очевидно, якийсь період потрібно для відновлення сил. Така ж сама, насправді, історія з паном Малюською, так, який був 5 років міністром, і, очевидно, перш ніж, ну, десь знайти себе на іншій посаді в команді, людина просто має, ну, хоч трохи перезавантажити мізки і відпочити. Ну, і знову ж таки, я не можу казати, що там той чи інший пост пропонувався Кулебі, бо я просто, ну, не відповідаю за цю сферу, не працюю в президентському офісі, а все-таки, ну, питання там призначення послів десь чи навіть представників при міжнародних організаціях, ну, це така спільна прерогатива президента і МЗС. Але, ну, я дуже сподіваюся, що ми побачимо Дмитра Кулебу на якійсь посаді згодом, коли він буде до цього готовий і йому ця посада буде цікавою.
Угу. Добре, ви, до речі, зараз от ви представляєте Комітет інформаційної і гуманітарної політики, і ви зараз будете, я скажу, частіше співпрацювати з дипломатом, тому що Микола Точицький, кадровий дипломат, став міністром культури. Слухайте, Євгенія, міністерство ж перейменували, так? Як тепер називається міністерство при Точицькому? Міністр культури і стратегічних комунікацій чи як?
Стратегічних комунікацій, так.
І стратегічних комунікацій.
Міністерство культури та стратегічних комунікацій. Добре, що культура залишилася, бо в цій всій дискусії про інформаційну політику, стратегічні комунікації ми трохи переживали, що про культурну сферу забудуть, але ми бачимо, що, ну, тут вона така виходить більше в принцип показати українську культуру світові, культурна дипломатія, і був форум вчора, який присвячений цьому питанню. Насправді, я як представниця профільного комітету, попри те, що я дуже активно займаюся культурною дипломатією, я дуже сподіваюся, що в міністерстві будуть, ну, фахові сильні заступники, це коло розшириться, бо до цього дуже обмежений був кадровий потенціал міністерства, і все-таки ми займалися в тому числі підтримкою культурного продукту і виробництво його всередині країни, бо якщо ми кажемо, що все будемо там показувати назовні, то хтось цей культурний продукт має все-таки виробляти.
Ну добре, а скажіть, будь ласка, а чому ви вирішили проголосувати за призначення Миколи Точицького на посаду міністра культури? Таке, до речі, доволі креативне і неочікуване рішення, я так розумію, це теж рішення Офісу президента, хоч нібито культура не входить в прерогативу президента, але тим не менш, чому депутати вирішили віддати за цього кандидата голоси?
Ну, нагадаю, що місце міністра культури і тоді ще інформаційної політики було вакантне більше року. Зрозуміло, що ну, ні міністерство як ну, власне, орган, який формує політику, ні, ну, загалом сфера не могли відчувати себе впевнено без призначення повноцінного міністра. Пам'ятаєте, що навіть були такі дискусії, а для чого взагалі це міністерство? Може, давайте от будемо тут об'єднувати чи скорочувати. І, ну, один із міністерств, яке називали під скорочення, це було Міністерство культури. До речі, комітет наш теж тоді займав дуже, ну, таку тверду позицію, що ми проти того, щоб міністерство скоротило або перетворило в якусь агенцію. Тому, звичайно, що коли вже з'явилася кандидатура, яка і кандидат, який готовий працювати, його підтримують і прем'єр, ну і президент. Це важливо, що президент підтримує. Я тут не можу сказати, що це не так, та, що він розбирається в комунікаціях в тому числі. Ну і, звичайно, що комітет підтримав.
Та, ми помітили на прес-конференції, тема Татарова була прокомунікована більш ніж потрібно.
Я не буду коментувати цю тему. Але, ну, загалом, якщо подивитися, в нас є запис нашого засідання комітету з кандидатом, його вже дуже багато нас продивилися дієвці культури і людей, яким не байдужа ця галузь, то ну, можна було відзначити, що хоч і представники опозиції не голосували, звичайно, за кадрове питання, але, ну, усі знали і працювали раніше з Миколою Станіславовичем, і ну, загалом мають такі, ну, надії, пов'язані із тим, що міністерство буде розвиватися, галузь буде розвиватися.
А ви, до речі, він же до вас приходив на комітет, та представляв перед вами програму?
Ну, звичайно, комітет тривав трошки більше години, тому складно це назвати повноцінним представленням програми, але так, ми обговорювали з кандидатом до голосування, тобто на основі цього ми і рекомендували Верховній Раді підтримати кандидатуру Точицького. Я думаю, що ми будемо, безумовно, збиратися ще і ще, бо ми хочемо зрозуміти про там розширення команди, хто буде в команді оновленого цього міністерства, бо, зважаючи на те, що змінилась назва, то, ну, очевидно, будуть і певні реорганізаційні процеси в міністерстві. На це потрібен час, але, ну, тим не менше, ми готові працювати із міністерством по різним темам, бо ми все-таки маємо таку, знаєте, інституційну пам'ять за ці більше ніж 5 років, бо міністри змінювалися, комітет залишався.
Так, а до речі, а ви уточнювали у пана Миколи Точицького, це правда, що він однокурсник Андрія Єрмака?
Ні, ми не уточнювали. Ну, можна, мабуть, перевірити.
Євгенія, це ж дуже цікаво, а чому ви не запитали?
Ну, а яке це має відношення до його професійних якостей? Ну, взагалі, Інститут міжнародних відносин – це, звичайно, хороший вищий навчальний заклад. Це може характеризувати, звичайно, обох випускників.
Ну, тому що, можливо, вони друзі, можливо, Андрій Єрмак зацікавлений поставити наближену до себе людину на цю посаду. Можливо, Андрій Єрмак зацікавлений якось контролювати певні процеси в Міністерстві культури, враховуючи, що його галузь, якою він займався до цього, це було кіновиробництво, так, і різні там проекти, пов'язані, знову ж таки, з кіном, культурою і таке інше. І мені здається, просто уточнити, чи часом існує такий конфлікт інтересів, хіба це не робота, в тому числі депутатів, перед тим, як голосувати за призначення?
Ні, я не бачу жодного конфлікту інтересів в цьому, бо, ну, люди так десь вчаться в якихось спільних вищих навчальних закладах. І це, ну, яке це має відношення до професійного шляху Миколи Точицького, який він проходив як кадровий дипломат з самого початку своїми ногами, руками і головою. Зрозуміло, що зараз, ну, на цьому етапі він трохи змінює якусь таку сферу своєї діяльності. Зрозуміло, що його якості і навички як дипломата допоможуть з одного боку представити ідентичність українську за кордоном, з іншого боку отримати краще фінансування від донорів під цю сферу, бо от ми зараз всі чекаємо бюджет, і ну, з того, що я попередньо розумію, то, ну, дуже такі обмежені в державного бюджету можливості на різні культурні інституції і там підтримку цієї галузі.
Гроші, та, я погоджуюсь, що гроші на культуру завжди їх бракує. В нас, до речі, непогані там гроші завжди закладаються останні роки на функціонування телевізійного марафону. І це буде моє останнє питання, бо Микола Точицький сказав, коли перед голосуванням, коли в нього запитали, що він думає про марафон телевізійний, він сказав, що щодо марафону, то він був, є і буде. В медіасфері люди, з якими я спілкувалася, кажуть, що от цією тезою він вже поховав усю свою репутацію на майбутнє. Але чи підтримуєте ви тезу пана міністра, що він зацікавлений в тому, щоб зберегти марафон? Чи, можливо, ви будете йому радити закривати марафон і нехай медіа розвиваються самостійно?
Ну, міністерство, ні попередній міністр, ні цей міністр, вони не відкривали марафон, бо це є об'єднання мовників, тому міністр, очевидно, не може його закрити. Але я продовжу просто тезу, про яку сказав на комітеті пан Точицький. Дійсно, він сказав, що марафон був, є і буде, але він додав, що важливо, ну, проаналізувати, як зробити так, щоб цей продукт інформаційний був цікавий більшій кількості людей. Наскільки я знаю, то Якась перша зустріч вже відбувалася із представниками мовників, які в марафоні, але це ну, питання до самого пана Точицького. Я думаю, що варто його запросити на інтерв'ю, і він розкаже про ці його бачення. Так? А по бюджету я ну, ще чесно не ознайомлююсь, він не зареєстрований в Верховній Раді, я не можу сказати, що там є якісь кошти на марафон, очевидно, мають бути, але це Міністерство фінансів закладає. Але, ну, наприклад, мене паралельно тішить, що є кошти на фінансування суспільного мовника, суспільне мовлення – важливий елемент нашої інформаційної безпеки.
Євгенія, дякую дуже. Євгенія Кравчук, народна депутатка, фракція «Слуга народу» і заступниця голови комітету з питань гуманітарної інформаційної політики, була на Радіо НВ.
Дякую вам.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.